Від 31 січня 2025 року про продовження обов'язків, строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Божка. Інших клопотань немає, так?
Немає, що.
Добре. І у нас не з'явилися захисники пані Барсегян.
Не з'явились, вони, на жаль, в ТЦК з питань щодо оформлення відстрочки, оскільки там є обмежений час до 5-го, вони були викликані і не змогли з'явитися. Але я не заперечую, щоб розглядали без моїх адвокатів.
Так, якби ж тільки від вас все залежало, вам пред'явлено звинувачення за частину 5, це особливо тяжкий злочин, і тут участь захисників є обов'язкова. Я сподіваюся, вони нададуть <clears throat> документи, які підтверджують поважність неявки до суду. Вішнякова теж знову немає. Так?
Ваша честь, я просто минулий раз ми говорили, що ми будемо орієнтуватися так, щоб хоча б один з нас був, бо він зараз взагалі не в країні, він відряджений, і тому, якщо я є на місці, то достатньо.
Добре. Хай буде так. Тоді ставиться на обговорення, присідайте, будь ласка, питання щодо можливості слухання справи лише в частині розгляду клопотання стосовно Божка. З цього приводу прокурор має якісь заперечення?
Ні, немає, шановний суд.
Божко та його захисник.
Не заперечуємо.
Не заперечуєте. Інші учасники процесу.
Немає заперечень.
Ну, в такому випадку, будь ласка, прокурор, якщо <clears throat> чи клопотання датовано 31 січня поточного року, зараз 3 лютого, нічого у вас не змінилося? Підтримуєте чи не дуже?
Ми вважаємо, що продовжує діяти ті ж два ризики, про які ми казали раніше, це ризик переховування обвинуваченого від суду та ризик незаконного впливу на свідків. В частині обґрунтування ризику переховування обвинуваченого від суду стороною обвинувачення вже зазначено додаткові дані щодо доходу Божка Миколи Петровича за другий та третій квартал 2024 року. Це оподатковано. Доходи це 754 тисячі 537 гривень. В іншій частині аргументи залишаються тими ж самими, і, враховуючи вище викладене, прошу продовжити строк дії обов'язків на 2 місяці, покладених на Божка Миколу Петровича у зв'язку з застосуванням до нього запобіжного заходу у вигляді застави, вказані обов'язки зазначені в клопотанні.
Пан Божко, його захисник, ваша позиція.
Ну, в зв'язку з тим, що ми реалісти, тому, чесно кажучи, в зв'язку з тим, що суд ще не дослідив значну частину доказів, з яких було видно, що фактично немає складу злочину. Тому ми просимо, ваша честь, це питання вирішено на розсуд суду, тобто нам, в принципі, на цій стадії, скажімо так, немає особливо навіть і потреби про що говорити. На розсуд.
У мене єдине запитання до пана Башка. Скажіть, будь ласка, коли ви отримали це клопотання?
31.
31 отримав, бо суду надано підтвердження. Добре.
31.
В такому випадку суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення, оголошення до 3.04.2025, а саме прибувати за кожною вимогою до прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури та суду, повідомляти прокурора та суд про зміну місця свого проживання, утриматись від спілкування із обвинуваченим та свідком, зазначеним в ухвалі, щодо обставин, викладених в обвинувальному акті, здати на зберігання до відповідного органу державної влади усі свої паспорта громадянина України для виїзду за кордон, службові паспорти, службовий паспорт і інші документи, що дають право на виїзд з України та в'їзд в Україну. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, скарженню не підлягає підписи суддів. Зміст рішення зрозуміло. Так. Не з'явилися ваші захисники? Що там?
Ні, ще не з'явився.
Так, а вони сьогодні тільки дізналися, що їх там?
Вчора вони сказали.
Вони ж як...
А на ВКЗ не можуть вийти?
Ми навіть на зв'язку їх поки що немає.
Нема на зв'язку.
Їх хоч не призвали там, ні?
Не сподіваюся, ні.
Це комісія чи...
Комісія.
Це питання, да, продовження там відстрочки, у них щось, ну, щось з цим пов'язано.
Зараз кампанія щодо обмеження придатних, але ж там продовжили строк.
Ну, ще здається, кваліфікаційно.
Ну, зрозуміло. Ну, на жаль, навіть захисник зазначив, що ми не так швидко рухаємося, вже б, можливо, і дослідили всі докази, але без захисників це дуже складно зробити. Так, у нас наступної дати судового засідання, я так пам'ятаю, немає, так?
Визначено.
А визначено?
Визначено.
Ну, щойно.
А, 25 лютого. Я перепрошую, щось, мабуть, вас з кимось переплутав.
Ні, ну це зараз секретарем призначу.
Ага. Відкладається розгляд справи на 25 лютого на 9 годину. Дякую.